Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і сказав: Отче Святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилися Писання. Нині ж до Тебе я іду, і кажу це у світі, щоби вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині. Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня, як зрештою і кожного року, одразу в останні дні перед святом зішестя Святого Духа, це текст, який ми з вами навіть протягом цього тижня читали вже по кілька разів, де розповідається про пришестя Святого Духа, де розповідається, як Ісус молиться до Бога Отця, звертається до Нього, просить зберегти в єдності Його послідовників, учнів, апостолів, де молиться про те, щоб вони мали ось цю єдність. Але також в цьому тексті згадується про освячення в істині. Це питання є особливо на сторінках Євангелія від Йоанна ключовим, дуже важливим. Ну, хоча б те, що відбудеться за якихось, ну так, приблизно за годин з 12, розмова Ісуса з Понтієм Пилатом.
Де Пилат у нього питається, а що ж таке істина, після того, як Ісус сказав, що я народився і прийшов у світ на те, щоб дати свідчення істині. Ну і Пилат питається, а що таке істина? І Ісус йому нічого не відповідає. Мовчить. Хоча, ну так здавалося би, ну, найкраща нагода, щоб свідчити, сказати, могти. Ні, в цьому моменті вже ні. Тому що Пилат хотів заспокоїти власну цікавість, філософські знання, мати якусь цікавинку, але не збирався слухати цієї самої істини. Він хотів вибрати те, що йому вигідне, а не те, що правдиве. Тобто він не був готовий до цієї самої істини. Тому Ісус йому нічого не казав, просто йому змовчав. З Іродом Ісус взагалі не розмовляв. Дивіться, ось це питання істини, воно дуже часто повертається, але як в попередніх текстах ми з вами читали попередніх кілька днів, Ісус кілька разів повторює, що те, що має відбутися на великому страшному суді, це те, що нас буде судити істина. Нас буде судити Його Слово, яке Він сказав. Тобто вже якби не Він, хоча в основному ми собі уявляємо, що це якби Він має судити, але Він каже, те слово, яке я вже сказав, воно вже буде вас судити. Іншими словами, ось та правда, яка вже була, вона вже буде вам суддею. Це дуже складні речі, але до яких потрібно часто повертатися. І дивіться, говорити про останній суд, говорити про взагалі про те, чим є істина, ось ці такі глибокі, споконвічні, такі фундаментальні речі, про це важко говорити. Повернімося радше до чогось такого простого, більш, можливо, буденного, простішого для нашого стравлення і розуміння. У першому читанні сьогодні згадується про те, що вчення апостолів буде перекручуватися і що людей будуть зводити на манівці. Ось. І з-поміж вас самих постануть мужі, які будуть говорити перекручене, аби потягти учнів слідом за собою. Тому пильнуйте, пам'ятаючи. Ну і там далі вже розповідається. Словом, є правда, є неправда, а є напівправда, ось ця перекручена правда. І ця перекручена правда, як правило, найбільше засвоюється людьми, тому що, ну, виглядає як правда, виглядає правдоподібно, чому б не повірити. І люди вірять, ведуться. На жаль.
Подивімося, що вся історія церкви – це історія різноманітних єресей, це історія перекручення, це історія неправильного трактування взагалі Писання, Божого об'явлення. І це було від самих початків, це не з'явилося якось сьогодні раптом. Можливо, ви також десь там пригадували про якусь там Сибіллю, люди читали цю книжечку, з рук в руки передавали, десь там пророцтва були, що от чорти будуть літати по дворі, треба вікна добре зачиняти, щоб чорти не пролізли. Ну і тому подібні речі. І люди залюбки такі речі читають і вірять в це, звісно. Зараз надзвичайно поширюється така секта, я не пам'ятаю. А здається, вона, от в чому іронія, називається «Слово істини». Якщо я не помиляюся, така в них таке зображення, ніби пергаментний такий папір і червона печатка, немовби на сургучі десь там прибита, і там слово «істина» написано. Багато людей, в тому числі наших глядачів, так само цим цікавляться, бо там ніде такої правди не буде сказано, як тільки там буде сказано. І, ну, звісно, прикро, тому що це свідчить все про, з одного боку, таку легковірність, з іншого боку, про слабовірність, про легкодухість, з іншого боку, про відсутність катехізації. Стабільної, постійної, ґрунтовної, надійної, яка мала би бути, але, на жаль, її немає. І тому люди ведуться за побрехеньками, за дурничками, за неправдою, тому що ця неправда, вона набагато атракційніша за правду. І тут хотів би сьогодні теж навести такий простий приклад з такого звичайного буденного побутового життя, тому що наша епоха – це епоха інформації. І ми постійно оточені різноманітними повідомленнями. Ми чуємо, як люди щось розповідають, ми чуємо постійно якісь новини, чуємо якісь інформації різноманітні. І як відрізнити правду від фейка? Ну, насправді це не дуже просто і, ну, потрібно трішки порозбиратися, щоб узнати, де правда, де неправда. Але, як правило, фейки, вони більш атракційні, вони цікавіше представлені, вони набагато скандальніше звучать. А правда, як правило, вона така, ну, буденна, сіренька, неклікабельна. І тому дуже багато людей вірять. Вірять, тому що <laughs> люди не вірять, що щось написано в інтернеті може бути неправдою. Люди ведуться на або неправду, або навіть на жарт. Я в своєму Фейсбуці пожартував кілька разів, ну і це був жарт, причому там видно, що це жарт, але натомість, ну, інколи потрібно людям казати, от зараз буде жарт, сміятися після слова лопата. Ну, воно так не виходить, тоді вже не смішно. Але хотілося б, щоб люди хотіли роздумувати, хотіли не вестися на неправду або на жарт, ну і не робили шкоди собі і людям. По чому це можна найбільше перевірити? Ну, от якщо є якась інформація, і я не впевнений в її достовірності, то не одразу пересилати всім. Дивитися, що це за канал, що це за людина, яке джерело цієї інформації, звідки це пішло, про що тут мова взагалі ведеться. І я розумію, що це може бути чимось непростим, тому що люди хотіли би отримувати сенсацію, люди хотіли би при зустрічі розказати, ніхто тобі такого не розкаже, тільки я. Тільки я це знаю. На превеликий жаль. Ну і от на цьому базується дуже багато різноманітних, різноманітних неправд. Що цікаво, що коли Ісус каже про це освячення в істині, Він говорить про цю істину з великої літери. Правда, істина – це також ім'я Бога. Він є істиною. Істиною, яка може бути також для нас часом зручною, а в основному не дуже. Тому ми стикаємося з цією істиною в декількох моментах. Це тоді, коли даємо якусь обітницю. Ну, от, наприклад, шлюб. Люди стикаються з істиною, клянуться, що от я буду з тобою. Навіть що би там не було, я буду з тобою. Якісь інші обітниці, монаші, священицькі, людина стикається з правдою, з істиною, тоді, коли сповідається, тоді, коли приступає до хрещення, відрікається від зла, хоче залишатися, тривати з Богом, навіть що б там не було. Ну і, звісно, тоді, коли людина помирає. От тоді ми насправді зустрічаємося з усією істиною, якою вона є. А зараз готуємося до того, щоб зустрітися з цією великою істиною, відкидаючи від себе неправдиву інформацію або шкідливу інформацію, яка нас відволікає насправді від правди. Будьмо перебірливі. Амінь.